Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Наталія Єремєєва, і сьогодні я запрошую вас подивитися цікаве інтерв'ю з нашою гостею. Але перед тим, як я представлю її вам, я хочу сказати кілька слів про проєкт, в рамках якого Caritas Норвегія має можливість записувати ці цікаві розмови для вас. Проєкт називається «enFASE», і ви можете знайти більше інформації про цей проєкт на інтернет-сторінці enfase.no. Там ви знайдете багато цікавих відео різними мовами, в тому числі українською, де в розмовах іноземці, мігранти, які довгий час вже прожили в Норвегії, діляться різними аспектами життя в цій країні, складними та легкими моментами інтеграції у норвезьке суспільство. Тобто запрошую вас із задоволенням відвідати цю сторінку. А ми тим часом починаємо. Оресто, вітаю тебе в нашій студії. Дякую, що погодилася на наше запрошення. Розкажи, будь ласка, трохи про себе. Як ти приїхала в Норвегію і як давно вже ти тут?
Привіт, Наталю, дякую за запрошення. Мені дуже приємно сюди прийти і поспілкуватися з тобою. Коротка <laughs> історія про мене. Я сюди приїхала в 2004 році. Попала я в Норвегію як au pair. Після того, як я закінчила університет, і я захотіла ще мати ще один рік вільний. Хотіла подивитися Європу, хотіла навчитися щось нового, нової мови, і потім вернутися додому і почати працювати, як всі решта люди, в яких життя трошки А4. На жаль, чи на щастя, так не сталося. Тут я познайомилася зі своїм чоловіком і залишилася в Норвегії. Тобто я вже в Норвегії 18 років.
Дуже довгий час. Але дивись, au pair – це культурний обмін.
Так.
Ми знаємо про цю програму дуже багато, і Caritas Норвегія теж працює з представниками au pair. Але розкажи, як ти виходила вже на ринок праці, як починала ти працювати в Норвегії? Бо багато іноземців часто розповідають, що важко, важко вийти на норвезький ринок праці, важко інтегруватися, важко знайти себе і роботу за спеціальністю. Як це відбувалося в тебе?
Поки я була au pair, то мене сім'я, яка мене приймала, вона відправила мене на курси мовні. Я на них була 2 чи 3 місяці, і ми почали вчити все від алфавіту, від початку. Вчителі в нас були норвезькі, і спочатку було дуже тяжко зрозуміти, бо як то вчити норвежську на норвезькій мові. Але з часом воно втягнулося, но я замітила, що мені було набагато легше вивчити мову, коли я пішла на роботу.
Коли я приїхала в Норвегію, я спілкувалася вільно англійською, і воно було, в принципі, дуже легко використовувати і надалі англійську. Але з часом я собі поставила мету, хоч там декілька речень тут і там сказати, але щоб було, наприклад, норвежською. Ще скажу, що після того, як я попрацювала au pair тут в Норвегії і переїхала свого чоловіка, ми жили в Швеції на кордоні до Норвегії. І знов тоді мусила там йти вчити знов шведську мову.
Так що ти зараз, виявляється, говориш і норвезькою, і шведською, і вільно, і тією, і іншою.
І шведською, так. <laughs> Так. Час від часу мозок не розуміє, яка мова, і там виходить, як кажуть норвеги, свошк, шведська і норвезька, ну нічого, пробую розділяти то. Тобто, що я знов почала вчити шведську мову, і паралельно мені не хотілося дуже довго вдома сидіти, я хотіла вже заробляти свої гроші, я не хотіла бути на шиї в чоловіка, я пішла працювати в Макдональдс. І от це було в Швеції, в Шарлоттенберзі.
А це в Норвегії чи в Швеції?
І от мені я б ніколи не подумала, що де я вивчила мову, я вивчила в Макдональдсі. Я вивчила там з людьми спілкуватися. Так що одне, коли людина сидить, вчить мову з папірчика, то є одна справа, а коли людина спілкується вживу, то набагато легше.
Цікавий, цікавий момент. Всім пропоную це запам'ятати. Але ось таке питання про мову знову ж таки. Чи це було головною вимогою, коли ти шукала роботу? З чим ти стикнулася? Чи можна було використовувати англійську? Чи хтось з роботодавців все ж таки наполягав, що ти маєш вже говорити, ну, ось в Норвегії норвезькою?
На початку не було такої мовної вимоги, тому що я працювала, тобто, і в Макдональдсі, і в ресторані, і там нормально йшла англійська мова.
Тобто це був твій вибір?
Це був мій вибір, не було такої вимоги, але я ж розуміла, що якщо я хочу інтегруватися в суспільство, мені треба вчити мову. Потім я почала знову шукати роботу в Норвегії, якраз почалася криза в Швеції економічна в 2007 році, і ми знову переїхали в Норвегію. Я працювала знову в ресторані тут, в Норвегії, і пам'ятаю, їхала один раз в потязі, сиділа, і там був дуже великий один такий плакат одного чоловіка в уніформі, і було написано: «Чи ти хочеш бути моїм колегою, відправ смс». І мені так стало цікаво, думаю, а як тут так легко роботу дають відправити смс, і відразу вже буде робота тобі. І відправила смс, мені по тому смс і відповідь прийшла лінк, як подати свою заявку.
То була робота кондуктора. Тобто людей з вулиці вони не беруть відразу на кондуктора, а беруть в школу кондукторів спочатку, навчають. На той час було 8 місяців, зараз, по-моєму, 4 місяці проходить наука, а після того влаштовують і навчання оплачують навчання. Тобто мені нічого не було втрачати. І от так я себе заставила, думаю, все, я мушу говорити норвежською, ну, там була вимога норвежською і англійською.
А там була вимога вже говорити норвезькою? Угу.
І так я перейшла зі шведської на норвезьку.
Але підтверджувати сертифікатом ще не було потрібно.
Не треба було нічого. Нічого не треба було. І так я знайшла роботу через СМС. <laughs>
Супер! І це ж треба бути такою сміливою, щоб не побоятися відправити, а потім ще й піти, і мова ще була не 100% ідеальна, але все одно захоплююся твоїм таким ставленням.
Ну от я зрозуміла, що я не можу сидіти і вчити мову, я не можу граматику сидіти зубрити, бо я її не розумію. Наприклад, я вчу мову, коли я спілкуюся. І я по самій натурі, я є інтроверт, а думаю, а тут, а ну я перейду оту межу і щось попробую зробити сама, чи воно в мене вийде, чи ні. Думаю, от треба розширяти трошки рамки і виходити за рамки
Зони комфорту.
зони комфорту, так.
Ось так, це нашим глядачам теж таке цікаве зауваження, що часом виходити з зони комфорту є важливим і навіть необхідним.
Дуже важливим, бо якщо повернутися назад, в Україні я навчалася на економіста. І я відразу, як приїхала, я думала, що от мене всі тут чекають, і я відразу буду великим економістом. На жаль, такого не сталося. Я, правда, шукала роботу економіста, подавала всюди свої CV, заявки, але мені як сказали, дуже добре, що в тебе є підтверджена тут освіта як економіст, але ми хочемо нашого диплома.
Ой, ну ми ще поговоримо з тобою і про освіту, і про підтвердження дипломів, і про інші важливі речі.
І продажі.
Але давай зараз згадаємо ті перші місяці, коли ти тільки почала працювати. Ось що тоді було найскладнішим для тебе?
Найскладніше, що ти відчуваєш, що ти в дорослому організмі як дитина. Ти все розумієш, але не можеш пояснити. І не можеш сказати точно. І використовуєш прості слова, які ти вивчив в школі, <laughs> і повинна спілкуватися. Паралельно, то, що мені помогло, коли я вже як працювала і спілкувалася, то я вчила більше сленгову мову, а не граматичну.
Ну, розмовну, так.
Розмовну. Так, ну, в принципі, теж цікавий шлях і дуже-дуже важливий такий аспект культурний, культурні коди тут задіяні, тобто багато цікавого. А ось дивись, якщо знову до роботи повертаємося, часто іноземці, мігранти розповідають про дискримінацію на робочому місці.
Угу.
Чи ти стикалася з чимось подібним, чи, може, чула такі історії про дискримінацію?
Конкретно з дискримінацією я не стикалася. В мене був один випадок, коли я вже працювала кондуктором в поїзді, жінка не купила білета. І треба було їй дорожче заплатити за те, що вона купила білета в мене вже в купе. І от вона сиділа всю дорогу, то в собі тримала, а коли вже виходила на перон, то сказала мені, що таким, як я, треба вертатися назад додому, навчитися сервісу і знов тут працювати. Я б не сказала, що дискримінація. Я сказала, різні бувають люди. Так само, як і в Україні, як і в Норвегії. Немає ідеальної країни ніде. Всюди є хороші люди, добрі люди, і всюди є, можуть бути гірші трошки люди. І я думаю, нам просто треба нарощувати шкіру і не звертати увагу на таке.
Так, такий випадок досить цікавий, але це скоріше не про дискримінацію на робочому місці, а більше про ставлення до іноземців, може не дуже так жінка негативні емоції відчула і вирішила вилити на тебе таку своє незадоволення.
Так. Ну так. Бо вона знайшла болючу точку через те, що я іноземка.
Так, так.
І все.
І звинуватила практично ось тебе в тому, в чому винна сама, правильно?
Ну, так.
Ну, бувають такі ситуації.
Буває.
Прикро, але ось бачиш, ти гідно вийшла з цього становища. А ось скажи, я бачу, ти змінювала роботу часто.
Так, дуже часто змінювала роботу.
А наскільки це взагалі легко було?
Я пам'ятаю, коли я тільки сюди приїхала, мені розказували, що знайти роботу практично неможливо, треба мати багато знайомств. Мені теж так здавалося на початку, але от ту саму роботу в Макдональдсі я знайшла вакансію, яка була в інтернеті, я подала, мене прийняли. На кондуктора я побачила плакат, я пройшла. Після цього я зараз <laughs> знову поміняла роботу, я вже працюю машиністом.
І просто подала заявку в школу. І знову мене прийняли. Так що всі роботи, які я мала тут і в Норвегії, і в Швеції, або мені повезло, або може в мене харизма така, я не знаю, то я жартую. Ну, одним словом, що ніхто мені не допомагав, не було в мене ніяких протеже, є можливість знайти роботу самому.
Але те, що цікаво, і ми про це будемо говорити в наступному відео, до речі, що і ти, Ореста, сама про це згадала, що ти навчалася. Навчалася перед тим, як почати працювати кондуктором. Знову пішла в школу машиністів. І це аспект дуже важливий. Про роль освіти ми говоритимемо в наступному відео. А цю невеличку розмову ми спробуємо підсумувати ось таким питанням, бо ти ж працювала в Україні, правда, до приїзду в Норвегію?
Ні, я не працювала, я відразу закінчила університет і поїхала сюди. Но я шукала роботу.
А розкажи трохи, що найбільше відрізняє ось процес пошуку роботи, скажімо так, тоді в цьому випадку, в Норвегії та в Україні, з твоїх спогадів?
Ну, я думаю, тут більше неформальний стиль і набагато легше сприймають людей, які приходять шукати роботу. Навіть це саме інтерв'ю, яке проходить набагато в невимушеній обстановці, ніж в нас вдома в Україні. Чогось мені отак здавалося тоді в 2004 році. От за це.
Це важливий аспект, тому на це теж треба звертати увагу, коли ми до інтерв'ю готуємося. Оресто, я тобі дякую за цю дуже цікаву розмову. А нашим глядачам я нагадую, що більше відео про ці та інші теми ви можете знайти на інтернет-сторінці нашого проєкту enfase.no. А з Орестою ми повернемося до вас за кілька хвилин. Вже з новою темою ми говоритимемо про роль освіти в пошуку роботи. Дякую вам за увагу і до побачення.
До побачення.